Ж назначаємо туди Стефанішину. <laughs> У республіканську Америку, де влада республіканська, консервативна. Ну послухайте, ну трошки ж подумайте, ну якось, ну вони ж кинули, ну вони ж зробили ноту по Маркаровій. Ми розуміємо, що вона була лівацьких поглядів, все це зрозуміло. Але ж кого ми посилаємо? Людину, яка займалася євроінтеграцією, людину, яка боролася проти так званої гомофобії в Україні. Це оце кандидат в Сполучені Штати, де зараз уряд фактично складається з консерваторів. Ну, ми не перестаємо дивувати себе, світ, партнерів, Бога, мабуть, і так далі. Тобто ми не зупинилися. Це перший момент. Другий момент. Ну, дійсно, дуже було б важливо, щоб, розуміючи, на якій стороні ми знаходимося, на стороні Бога чи на стороні диявола. Якщо ми знаходимося на стороні Бога, це ще не дає нам повну індулігенцію, що ми можемо витворяти що завгодно, адже ми на стороні Бога. Це